Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо, чому потрібно сортувати сміття.
Знаєте, скільки кілограм сміття ми викидаємо щороку? За офіційними даними, ми викидаємо щороку одинадцять мільйонів тонн сміття. Це приблизно триста кілограм на людину.
Отже, потрібно збирати сміття. Бачите якесь сміття на землі, підніміть і викиньте на переробку.
А зараз ми поговоримо, чому потрібно сортувати сміття. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю, океан та руйнує екосистему. Сортування допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Органічні відходи можна компостувати та перетворити на добрива чи біогаз.
А знаєте, скільки років розкладається різне сміття? Батарейки та акумулятори для побутових приладів розкладаються у природі близько ста років.
До цієї категорії відносяться самі швидко розкладаючі відходи. Залишки харчових продуктів перегнивають від впливу мікроорганізмів протягом одного місяця. Винятком є апельсинова шкірка. У, на її переробку в навколишньому середовищі потрібно набагато більше часу – від чотирьох до шести місяців.
Незважаючи на те, що скляні речі виготовляють з природнього матеріалу, термін його розкладання в природі може перевищувати тисячі років. При цьому фахівці вважають, що скло до кінця не
Викинута на смітник деревина розкладається близько трьох-десяти років. А ось покриті лакофарбованими матеріали, дерев'яні вироби можуть гнити до тринадцяти.
Інколи ви бачите кольорові баки для сміття. Що ж означають ці кольори?
Це є органіка. Туди можна викидати м'ясні та рибні відходи, лушпиння, овочі і фрукти, хліб, напівфабрикати, кондитерські вироби тощо.
Синій бак означає скло. Скло краще покласти збоку коло сміттєвозу.
Оранжевий бак означає метал. Металичні відходи слід викидати окремо.
Зелений бак означає папір. До паперових відходів можна викидати пачки та
І останній бак – це вишневий. Він означає пластик. Потрібно зменшити використання одноразових пакетів та стаканчиків. Пластикові пляшки слід скрутити перед тим, як викидати.
Тепер ви знаєте, для чого сортувати сміття. Давайте разом збережемо нашу природу.
Дякуємо за перегляд!
Дякуємо за перегляд! Сортуйте сміття!
Сортуйте сміття усім!
Усім па-па!
Дякую за перегляд. Давайте разом збережемо нашу природу.